Добрий день, дітки! Як ви гадаєте, якщо апельсин покласти у воду, він потоне чи плаватиме? Здається, що це досить дивне запитання, однак пропоную з'ясувати. Проведемо цей веселий науковий експеримент і дослідимо унікальні властивості апельсину. Для експерименту нам знадобиться два апельсини, ємність для води, вода. Починаємо експеримент. Наповнюємо ємність водою. Кладемо апельсин і спостерігаємо. Пропоную з другого апельсина зняти шкірку і покласти до першого. Що сталося на цей раз? Коли ми поклали перший апельсин, він сплив і плавав поверхнею. А коли поклали другий апельсин без шкірки, він потонув. Чому, як ви гадаєте? Шкірка апельсину містить мікроскопічні повітряні бульбашки. І оскільки щільність повітря менша від щільності води, то ці бульбашки утримують апельсин на поверхні. Знявши шкірку, ми позбавили апельсин цього повітряного жилета. Апельсиновий м'якіш щільніший від води, і тому він тоне. Сподіваюсь, вам сподобався експеримент, тож спробуйте його повторити. Успіхів вам! До нових зустрічей!